Всім вітання, це Профани, шоу про європейський футбол для усіх фанатів. Мене звати Дмитро.
А мене Ігор.
І сьогодні будемо говорити про жеребкування Ліги Чемпіонів, про сітку, про пари команд. Будемо також робити свої прогнози на це дійсно дуже невдячна справа, але спробуємо це зробити.
Прогнози.
Перед тим, як ми почнемо, підписуйтесь на канал, ставте вподобання, пишіть коментарі і обов'язково ставте дзвіночок на наші випуски, аби залишатись з нами і надалі.
Пане, я зразу скажу головну тезу е, цієї жеребкування. Це наш новий формат, всі діла та поля. І тепер нам відомі з одної восьмої прям повністю весь шлях команд, тобто хто на кого вийде в одній четвертій, в одній другій, і так до фіналу. Тут можна прям гадати на каві вущі, прям до самого фіналу, easy peasy lemon squeezy.
Можна робити дуже багато прогнозів.
Отак, отак. Давай почнемо тоді з лівої сітки. От у мене на картинці зразу перша пара — це П С В Арсенал Лондон. П С В пройшов в дуже такому драматичному матчі Ювентус.
Я не очікував, насправді, що вони пройдуть Ювентус. Це така була атмосфера, там, де вони просто гнали вперед, е, зрівняли, по-перше, далі оці екстратайми. І це, ну, круто, круто, насправді. Сіньясі, Стара Сеньора в прольоті.
Це абсолютне фіаско італійських команд в цій кампанії, тому що ні Ювентус, ні Мілан, ні Аталанта не вийшов в одну восьму, хоча, типу, кожен з них був фаворитом в своїй парі. І я думаю, Італія може попрощатися зі своїм п'ятим чемпіонським містом, тому що один Інтер не потягне стільки коефіцієнтів, як інші країни. Тому цього року, напевно, Італія буде без п'ятого місця. Але вертаємось до П С В. П С В такий міцний, хороший тіпочок, дуже крутою атакою. Дуже крутою атакою. Я їм взагалі прогнозував місце топ вісім, коли ми робили обзор групи. Ну, вони вийшли і навіть попали в одну восьму, але та, я трошки, м'яко кажучи, промахнувся з цим прогнозом, як завжди, в принципі. Не так одно- однозначно, що Арсенал фаворит, на мою думку, тому що здавалося би, типу, ну, Арсенал і П С В, але, думаю, дуже велика проблема у Арсенала зараз в атакуючій ланці, тому що дуже багато травм. Хаверц і Жезус вибули до кінця сезону, як я знаю. Сака травмований, Мартінеллі травмований. Вони якраз тільки, здається, мають відновитися, почати відновлення під ой, березневі ці матчі одної восьмої. Тобто там, по суті, в атаці Стерлінг просто ніякий. Окей, Тросар. Меріно він ставить зараз як е, хибну дев'ятку, типу, пробує, що це, ну, взагалі не амплуа Меріно, але ніби в нього з Лестером вийшло забити два голи. Е, ось, і, в принципі, взагалі навіть з, з повною обоймою всіх е, атакуючих гравців Арсенал були проблеми з реалізацією. Багато хто говор-, говорить вже не одне міжсезоння, що потрібен хороший е, центр-форвард, що все ж таки потрібна ця опція, вони ніяк його не купляють. Е, і це мо-, але зараз це і так це була така обрізана, кастрована атака, а тепер ну, ну, взагалі вона нікакуща. І це може стати дуже великою проблемою. Але, з іншого боку, П С В не най-, не найбільш надійна команда в захисті. Вони теж класні в атаці, але теж можуть пропускати, тому тут їм пощастило. Мені здається, якби попався якийсь умовний Брюге, який може закритися, гарно зіграти в обороні, було б тяжче навіть, ніж з П С В.
Тут е, варто дивитися на хороші сторони кожної з команд. Тобто в Арсенала хороший захист, ми про, про це всі знаємо. Тобто команда може душити аля суперника, а це і не давати нічого створити.
Прагматизм Артети, це то.
Поки це, тобто динамічно якось вийти в атаку, тобто на контратаці. І, чесно кажучи, ці хороші сторони команд, вони нівелюються одна проти одної. Тому тут як карта <laughs> ляже п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто я все ж таки, ну, типу, для мене Арсенал все ж таки трохи більше фаворит, зважаючи на статус, але це не, типу, це не точно не однозначно, типу, що там Арсенал точно пройде. Ось, в Арсенала постійні проблеми з атакою, е- з реалізацією моментів і так далі. Зараз, враховуючи ці всі травми, це взагалі катастрофічно. Тому як воно вийде, це вже треба буде дивитися в одній восьмій.
Ну, anyway, я все ж таки поставлю на Арсенал більше. Мені здається, що це будуть дуже скучні матчі, тому що це Арсенал. Артета просто задушить цей матч, це буде просто рвотно дивитися. І з якимось там один нуль по сумі двох матчів Арсенал мені це пройде П С В. Я би поставив сімдесят на тридцять на Арсенал все ж таки.
Ну, дивись, якраз от те, що був Ювентус, якого там останнім часом почалася проблема в обороні, якраз от П С В так доволі повезло, типу, з таким суперником. Тобто тут Арсенал буде трохи важче.
Ну, очевидно, да, бо все ж таки пара Габріель і Саліба — це потужна пара, дуже потужна пара. Тому думаю, що тут, в принципі, Арсенал мав би проходити далі в одну четверту, а от четверта — це вже цікаво, тому що Арсенал потенційно виходить на переможця пари Реал Мадрид — Атлетіко Мадрид.
Одна з, тобто це іспанська повністю пара, у нас є іспанська пара і в нас є німецька пара, про яку ми пізніше. Взагалі зараз дуже багато мемів про графік Атлетіко Мадрид, тому що там просто катастрофічний графік зараз.
Та, там і Барселони намішані, і Реали, і там купа інших проблемних типів в чемпіонаті. І зараз ще Реал Мадрид, якби в одній ось.
Взагалі зараз, по суті, в формі, я б сказав.
Ну, набрали.
Знайшли свою гру, нарешті знайшов свою гру Мбаппе, нарешті почав забивати.
І багато забивав.
Багато забивати, те, що від нього очікували. Знову не можна взяти той же хет-трик проти Сіті в Лізі Чемпіонів. А, тобто, нарешті Анчелотті зрозумів, як його використовувати в атаці. А, ну, буде дуже цікаво, для мене Реал фаворит.
Кожен раз, коли останні були якісь зустрічі цих команд в Лізі Чемпіонів, Реал виходив переможцем, Атлетіко не мог ні разу здолати Реал в Лізі Чемпіонів. Але з іншого боку, Атлетіко дуже хорош теж, не треба забувати, вони теж в дуже хорошій формі. Вони зараз, по суті, з Барселоною троє дуже тафлі йдуть в чемпіонат, там відриви просто по одному очку, е, буквально. І Атлетіко в цьому сезоні в важливих матчах він грає оцей теж такий рвотний футбол від оборони. Той же ж матч, наприклад, з П С Ж, який вони вирвали два один, типу, де вони просто весь матч в обороні стояли і на останніх секундах забили. Це точно не подарочок Реалу, типу, вийшло.
Це точно не буде прохідний матч. І я все ж таки ризикну. Я ставлю п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на Атлетіко Мадрид. Чисто через особисту неприязнь до футбольного клубу Реал Мадрид.
Я абсолютно не здивований.
Я поставлю чуть-чуть більше на Атлетіко.
Я скажу те, що загалом складалось, що в Реала була доволі легка сітка попередні сезони, а в цьому сезоні Реалу доволі складно, тому що вони прийшли Сіті, хоч це і проблемний Сіті, але це все Сіті.
Але це ж ті Сіті.
Зараз в них Атлетіко, і потенційно вони в-
Арсенал. Останній сезон у них теж була така сітка таф. Ну, наприклад, той ж сезон вони грали і з Сіті, і з Баварією на одна четверта.
Зазвичай складало, що в них було доволі легкі суперники.
Були такі
Зараз от відразу там Сіті, зараз Атлетіко, то це доволі складно. Це і це, ну,
грі. Я надіюся на Атлетіко, але, ну, Реал це Реал.
але це все одно не найкраща пара, яку я очікую. Є один матч, який я очікую найбільше загалом серед всіх цих розіграшів. Це П С Ж Ліверпуль.
А, ми далі плавно переходимо туди. Ой.
П С Ж зараз е, прийшов Хвіча, а вони зараз трошки почали, ну, тобто вони більше набрали, вони зараз непогано грають, розгромили Брест сім нуль. А і Ліверпуль, який, в принципі, зараз, ну, гегемон європейського футболу, я, на жаль, так буду говорити, Ліверпуль гегемон європейського футболу наразі, і це буде для мене от, одне з найцікавіших протистоянь. Тобто динамічний Ліверпуль, динамічний П С Ж, хто кого, це буде дуже цікаво.
Ну, дивись. Ліверпуля зараз спад. Це очевидно.
Е, певний є спад, але все одно вони наверху, тобто вони все одно добре грають.
Ну, це так, але спад є. Хоча, я бачу, ти не бачив другий тайм з Вулверхемптоном, наприклад, який я дивився.
Все бачите.
Це був Ліверпуль за другий тайм боя, забоявся Вулверхемптона і завдав нуль ударів по площину воріт по воротах Вулверхемптона. Це перший раз в історії на Енфілді Ліверпуль ні разу не вдарив по воротах. Є певні проблеми, виден певний спад, тому зараз П С Ж прям, ну, взагалі не в тему Ліверпулю. Краще було б це Бенфіка. Воще не в тему П- П С Ж, бо вони зараз просто в якійсь фантастичній формі. Єдине, на що є надія, це типу те, що м, у Ліверпуля все ж таки дуже крутий захист. Е, Пара Ван Дайк Конате — це вау. Вони можуть, думаю, спокійно сперечатися з Салібою Мартінеллі за найкращу пару центрбеків, якщо вони ду- об- е, в формі. І е, в П С Ж класичні проблеми в обороні, в них не так все там good, вони пускають багато і в Лізі один, не завжди у них все виходить. Вони компенсуються тим, що більше забивають, звісно. Да. І, знову ж таки, якщо буде в формі Салах, Гакпо відновиться і на центрі Пан Діас вийде, або Джота, якщо не травмується знову. Тобто ці швидкісні переходи за допомогою, наприклад, якихось швидких передач Собослая, Макалістера, Трента, воно може рвати просто оцю всю структуру Енріке.
Е, як не крути, це найбільший антидот цьому контролю божевільного Енріке, це ці швидкі контратаки, це швидкий динамічний вертикальний футбол, який якраз Ліверпуль дуже гарно сповідує. Це, і це, напевно, надія, єдина надія, що вийде щось зробити з П С Ж, бо він у нас дуже потужний, особливо тріо їхньої атаці, особливо Дембеле, який просто щось в якійсь фантастичній формі перебуває.
Стрес.
А це Дембеле, він дуже нестабільний. І ті поки може місяць видати п'ятнадцять голів, а потім вообще не забивати, бо він йому щось там в голову стрельне. Тому таке. Я не знаю, отут прям дуже рівна пара, тут тяжко щось сказати.
Так. Тут рівні суперники, враховуючи зараз, що.
Я скажу так, так як я знаю свої прогнози, я поставлю на П С Ж, тому що я завжди, коли ставлю на команду на програє, я не, не хочу такої долі Ліверпулю, я поставлю п'ятдесят п'ять на сорок п'ять на П С Ж. Просто з надією внутрішньою, що це спрацює моє прокляття і вийде Ліверпуль.
Я скажу відверто, я не знаю. Ладно, в мене навіть думок нема, тобто, не знаю. Не можу сказати. Давай скажу, що Ліверпуль, і вони будуть е, не, не знаю, от скажу Ліверпуль.
Окей, ну і другий такий партнер їхній по сіточці — це Брюге Астон Вілла.
Астон Вілла, яка дуже себе добре показала, особливо там в його розіграшу, тобто вони там йшли в топі, вийшли в топі, да?
Ну, та й закінчили топ вісім.
Тобто і Брюге, який дуже неочікувано насправді ви, вийшов в парі з Аталантою, прям дуже, так.
Та прям причому отак.
Тобто і
Ну, це буде, мені здається, дуже цікавий матч, тому що Брюге грав класно від оборони на контратаках. Вони і Сіті нерви потріпали в, в групі, там вона навіть могло Сіті не вийти, в принципі, в одну шістнадцяту. Але мем в тому, що Астон Вілла то така сама історія, така сама халера, яка закривається, грає на контратаках. І Брюге, яке закривається, грає на контратаках. Вопрос, хто Да, хто кому віддасть м'яч, типу, хто буде, але я щось думаю, що ж Енріке, ой, Енріке, господи, Емері більше досвіду, я би більше писав на Астон Віллу.
хто буде контролювати,
Е, вони...
враховуючи, що що нові трансфери під'їхали.
Та, та, та. Хоча в чемпіонаті Астон Вілла зараз не дуже все окей, вони там взагалі останні п'ять матчів не виграють. О, тільки що в Челсі. Челсі виграли, ну до того вони взагалі або нічию, або програвали, там був теж такий певний спад. Але я думаю, що ну, Ем-, Емері доволі кубковий тренер, він може зібрати команду. Я думаю, що Астон Вілла все ж таки вийде. Я скажу свій спіч хейту з боку Астон Вілли, тому що я вважаю це несправедливо. Несправедливо, бляха, те, що вони зайняли восьме місце в лізі і попали на Брюге. Ліверпуль виграв цю кончену лігу і попав на П С Ж.
Челсі.
Ну, то що це таке? А що це таке? Ну, це, коротше, капець, але я думаю, що Астон Вілла шістдесят на сорок, ось так.
Е, Астон Вілла.
Я пропоную перед тим, як переходити до правої сторони, обговорити ще потенційні наші четвер-, чвертьфінали.
Е, так, давай обоє.
Е, ну, дивись, е, почнемо знову ж зверху. Арсенал, Єгипет, Атлетіко або Реалу Мадриду. Мені це, при всій з Арсеналу, вони при-, від будь-якого відлітають іспанського клубу.
Так, вони, на жаль, що попереднього сезону, пам'ятаю, фанати.
Мені здається. Give us Real, give us Real. Або від Баварії відлетіли, такої, той нікакущі.
Ну, я не думаю, що вони зараз по силі здатні змагатися, враховуючи проблеми, які є. Тобто, якщо б вони були в формі, якщо б всі були здорові, і форварда, так, купіть же нарешті форварда.
Хоч когось, будь ласка.
Були в житті розмови і про Ісака, і Вісика, і кого там тільки.
Беріть Ваната хоча б, хоч когось, бляха.
Ось, ну тобто форварда на команді не вистачає форварда.
Поки що не попадають на Реал чи на Атлетіко, вони прям от- остаточно точно відлітають, але я думаю, більш шансів буде в іспанських грандів.
Да.
Ну, а друга сітка, там, мені здається, точно переможець з пари П С Ж Ліверпуль виходить в півфінал.
Фінал, і тут дуже класний буде півфінал в цій сітці. Тобто тут точно буде такий видовищний матч.
Давай тоді переходимо на праву сторону. Е, там перший матч Бенфіка Барселона.
Барселона. Бенфіка так трохи з труднощами пройшли Монако. Е, Трубін там трошки допус- допустив помилок, але все ж таки, все ж таки вони прийшли.
Або вибили москальський клуб.
Да, слава Богу, вибили е, Монако і попали на Бенф... на Барселону. Барселона, яка початок е, сезону у них був просто фантастичний, вони всі рвали. Зараз якийсь от певний е, спад, хоча команда досі типу, вот.
Просто їм тяжко грати з закритими командами, знову ж таки.
Завжди так і було. Це було і на початку сезону. Для мене тут Барселона фаворит, але все складеться від того, як побудує гру, тобто тренер Бенфіки, як спрацює їхній захист.
Ну так.
Тобто, якщо їхній захист буде грати компактно і не дозволяти оці, типу, в- е, вибіги, які є в Барселони, то, в принципі, може, вони можуть принаймні простояти там за якусь нічию, там далі, щоб перевести там далі в якісь овертайми, зачепити.
Ну, я впевнений, що це буде точно дуже високорезультативні веселі матчі, тому що вони вже грали в, на етапі ліги, і там був там був чотири п'ять рахунок.
Просто що
Там.
Просто фантастичний поєдинок.
А я думаю, що да, Барселона така, вона от crazy. Вони будуть грати в цей свій футбол. І я думаю, що тут буде дуже високорезультативні матчі, а отак і Барселона пройде.
Ні, Барселона, Барселона, дивись, вона повинна. Вона повинна проходити.
Ну да, це вони П С Ж.
Це не команда, при всій повазі до Бенфіки і Трубіна, але Барселона вища по, по класу і статусу, і вона повинна проходити Бенфіку.
Ну так, але я думаю.
Ну, якщо вона не пройде Бенфіку, ну то ж, ну, там ж Фліка.
Ну то все, до побачення. Ну я буду.
Це запланований матч фіналу Л Ч.
Ну я буду угорати, якщо вони не вийдуть від Бенфіки, тому що нам попався П С Ж, а вам, блін, Бенфіка, ви і не пройшли. Лох.
Ні, повинні, ні, повинні проходити, повинні проходити.
Ну, я теж так вважаю, але буду сміятися, що так не вийде. Ну і другий їхній, скажімо так, потенційний опонент у четверті — це пара Боруссія Дортмунд-Ліль. Тяжко щось говорити про цю пару, тому що Дортмунд — це взагалі в якомусь напіврозібраному стані команда зараз.
Дуже нестабільно зараз. Ну, тобто, вони зазвичай, знаєш, типу,
Та. Ну, ні, це основний прямо ще куролес. Не дванадцять у Бундеслізі, я перепрошую, одинадцять. Е, ну, з Шахіном не вгадали, його вигнали, взяли Ковачича, Ковачичу треба час. Вони теж якось ще не, з- е, не зібралися, ще не видно якогось.
ставлю питання наводяще.
Давай.
Я не сильно стежу за Борусією. Чи Ко, на твою думку, чи Ковачич це тренер для Борусії?
Я не знаю, хто тренер для Борусі. То знаєш, типу, як попрьот кому. Мені здається, що швидше ні, ніж так. Але якщо в нього буде виходити, я не є дуже противником цього. Е, просто такий цікавий момент, бо він ніби наче Дортмунд Ліль на спаді, тому що і Ліль був потужним прям восени, і Реал, і Атлетіко вони грохнули, а потім, коли прийшла зимова пауза, трошки якось вони підздали. Дортмунд теж ніби непогано починав Лізу чемпіонів, але теж під кінець так почалися певні трабли. І в цій парі дуже складно когось вибрати, не через те, що це два сильних суперники, наприклад, там П С Ж, Ліверпуль, через те, що два в якомусь непонятному стані. Ну і варто відзначити, що Дортмунду дуже сильно пощастило, що вони пройшли Спортінг, тому що не попали на ще більш розібраний Спортінг після того, звідти пішов Аморім. А, і я думаю, все ж таки, що Дортмунд, але так, знаєш, п'ятдесят п'ять на сорок п'ять це говорить моя фанатська душа, е, бо хочеться вірити в них, але в четвертьфіналі вони відлітають, мені здається, от прям ногами вперед, типу, від Барселони. Прям без шансів, мені здається.
Швидше за все, що так, але враховуй те, що Дортмунд робив попередній сезон. Коли ніхто в них абсолютно не вірив, відразу списували з рахунків, а вони дійшли так далеко.
Да. Ну, то мені за дв- два роки підряд таке не може відбуватися. Знаєш, типу, ну, ні, я не про, як фанат. Ще в фіналі зійдеться Ліверпуль, Боруссія Дортмунд, це буде найкращий фінал Ліги Чемпіонів. Давай тоді перейдемо до останньої четверочки. Баварія Байерн.
О, Der Klassiker, Der Kla... Ще одне. Ну, не повністю класичний.
Так, а ти.
Через один класикер останніх років. Дуже очікую цього поєдинку. А, хоча, якби він відбувся рік тому, мені було б більш цікаво, скажу.
А я сижу і думаю, мені здається, що Байерн має виходити. Я не, я не бачу Баварію. А, тому що Баварія дуже з Краутом пройшла Селтік.
Це правда, це було просто.
Дуже. Я, вони недавно якраз грали матч чемпіонатів на нуль нуль, але я дивився хайлайти там, і по самому матчу Байерн просто виносив е, Баварію. Типу, там вообще без шансів, просто не пощастило, що Байерн не забив. Чесно, напевно, чемпіонська гонка, на жаль, дав. Просто Байерн набрав. Він був трохи таким не, не в формі на початку сезону. Навіть той же матч проти Ліверпуля, де вони відлетіли чотири нуль, ну, типа, це більш чисто, що просто Байерн був, типу, ще не в формі. Зараз вони навпаки набрали дуже круту форму. І, а Баварія щось якось так дуже підозріло зараз виглядає мені. Я би тому поставив на Байерн більш ніж навіть на Баварію.
Я за Баварію. А, ось, мені здається, що це просто тимчасовий, тобто період часу, який будь-якої команди.
Ну, тимчасово, і брати через тиждень. У мене навпаки, я думаю, що Байерн прям, якщо прям винесе Баварію, типу, з, прям винесе. Мені здається, там буде прям боляче Баварії. Ось, ну так, ми розділилися про наші, наші думки про німецькі гранди тут. Ну і остання пара Інтер Феєнорд.
Взагалі, я скажу так, давай, що такі команди, як Феєнорд, П С В, а, і там Брюгге, Астон Вілла доходять до однієї восьмої, тому що загалом цей формат а, в своїй ідеї, концепції мав би, по суті, таким командам шлях до однієї восьмої Забирати, да. Да. Тобто мали би виходити там якісь топи, гранди і, і так далі. А тут настільки команд повиходило. І це насправді так прикольно, що навіть за такого формату у нас навіть більше насправді команд виходить, ніж попередні роки. Такого.
Ну та, і це прикольно, і насправді не доводиться, тому що ні шістнадцять Феєнорд вибив ніякий Мілан. Типу, там все заслужено. Мілан нікакущий зараз. Е, і це класно, що вони їх пройшли, і вони попадають на ще один італійський гранд. Інтер. Інтер, до речі, якого зараз теж не можна сказати, що все прям гаразд. В чемпіонаті вони борються з Наполі, теж і втрачають очки, програють. Не все в них прям гладко, тихо йде, насправді, але по статусу Інтер має брати це, тому що Інтер знову закриється, зіграє від оборони, Феєнорд буде страждати, не заб'ють кісі один нуль і пройдуть далі.
Хотів сказати, один, два, нуль, а отак.
То два нуль це вже розкіш.
Стабільно, тобто на класи повинні вони проходити.
Я теж так думаю, дуже багато хто взагалі вважає, що Інтер це, напевно, ну, вважає, е, приносить його в число одного з фаворитів, і, в принципі, Ліги чемпіонів, насправді. Типу, ну, насправді, з цією сіткою, саме з цією сіткою вони без фіналу мали би доскакати.
Не впевнений, не впевнений.
Тепер давай розглянемо четвертьфінали, півфінали гіпотетичні. Ну, з першого верху це виходить Барса, Дортмунд.
Добре.
У нас тут плюс-мінус є консиліум з тобою. Е, я тут думаю, що Барса за.
Суду.
Так. Тут у нас про, е, противага, тому що тебе або Баварія Інтер, у мене почнеться Байерн Інтер.
Але у мене загалом Баварія виходить.
Да, і так.
Да.
Я ставлю на Інтер в півфіналі.
Ось, але для мене я якраз дійшов до того моменту, який я хочу фінал. Я хочу е, і класику фінал.
А, Барселона Реал.
Борису. І, чесно кажучи, за такої сітки є дуже великий шанс побачити такий фінал.
А знає, а
Хоча, е, якщо Ліверпуль або П С Ж роздупляться, можуть хо-
ну не може, оце дві. Або Атлетіко роздуплиться. Ну тут є кому роздуплитися проти Реала, так, насправді. І Атлетіко, Арсенал.
Барса теж може помилитися, але я б особисто хотів бачити Реал.
Ну, я тоді скажу так, з цієї сітки я виберу Інтер як фіналіст. А, тому що фінал вони мають проходити. Баварія, Байерн, тут мені буде найбільше проблем. І при всій повазі, мені здається, Інтеру більше проблем е, буде складати або Баварія, або Байерн, ніж сама Барселона. А, але думаю, вони мали би проходити. І я не думаю, що Барселона зможе подужати Інтер. Тупо через те, що Інтер це просто триповерховий автобус. І Барселоні дуже тяжко з тим грати.
Це, на жаль, так і є, тобто це буде дуже складний матч, якщо він гіпотетично.
Так, бо всій повазі мені Барселоні треба якраз молитися, щоб Інтер не вийшов з цієї сітки, тому що в пів їм буде дуже тяжко з цим Інтером. Пробиратися цю, через цю оборону Інтера, це буде неможливо. Тому, на мою думку, Інтер, бачу, ти ставиш на Барселону з цієї сітки в фіналі. Ну, давайте ще зразу рано на ліву.
Але, друзі, я ставлю на Барселону більше, мені здається, ну і по формі команди, і те, що в мене фанатські мої симпатії більше до Барселони схиляються, ніж там до Інтеру. Це що.
Я би ще Дортмунд би вибрав по фанатських симпатіях, але я не по.
Є пан Іван, тобто, тобто форма і класу команди Юзи подобається. Тому я би хотів бачити Барселону проти Реала, але раху... це дуже буде, тобто залежно буде, в яких там е, будуть формах команди, тобто е, в яких собі складах, чи не будуть травм і так далі.
Ну, за зліва, ну, знову ж таки, в мене моя особиста неприязнь з Реал Мадриду. Я скажу так, я в фіналі тоді бачу переможця пари П С Ж Ліверпуль. Ось так. І мені здається, це дуже класна історія буде, тому що вони зустрінуться в півфіналі, гіпотетично, з Реалом. А якщо ви виб'є П С Ж Реал, який прийшов Мбаппе, щоб взяти Лігу Чемпіонів, я буду угорати тиждень просто з Мбаппе, який ц- ціла сага, роками тулився, і ось він прийшов Реал, щоб нарешті взяти головний євротрофей, і в півфіналі виб'є П С Ж, це буде просто сказка для мене. А якщо виб'є Ліверпуль, тим більше сказка, скільки разів ці гамнюки нам портили життя, два фінали програні, скільки разів вибивали нас з плей-офф, це теж буде така revenge, plot arc. Може, виграли їх е, на, чи- на етапі ліги, але якщо вибити їх прямо з півфінал, це буде дуже-дуже пафосно, тому, ну, я ставлю тоді входить на фінал П С Ж Ліверпуль проти Інтера. У мене так виходить.
Добре. Ну, я тобі сказав, який в мене фінал Реал Барс.
А ще був би дуже класний фінал Ліверпуль-Барса, мені здається. Тому що два клуби, які виграли цю лігу, перше і друге місце, і в свій час цей осінній, я пам'ятаю, дуже багато говорив, що тоді дві найсильніші команди Європи були.
Ну, тоді так, на цей момент.
Е, зараз теж думаю, ні, але саме тоді, типу, я говорю про осінь, це був би дуже класний фінал, і якраз, типу, в контексті протистояння Салаха Рафіні, типу, хто візьме ж той клятий З М, це було би цікаво.
Зараз ні.
Це був би теж дуже цікавий фінал, насправді. Ну, але я бачу там Інтер проти або П С Ж, або Ліверпуля. Бо я не можу, от не можу з них вибрати двох. Це занадто дві класні, два зараз колективи. Вибрати остаточно когось. Моя фанатська душа хоче Ліверпуль, очевидно, і щоб Ліверпуль брав е, Лігу чемпіонів, але, але буде бачити. Дуже, дуже неприємний суперник в одній восьмій.
Якось так. Ми трохи обговорили сітку, обговорили пари, сказали на наших фаворитів, на нашу думку. А, тому е, пишіть в коментарях, як ви бачите, як буде розвиватися ця Ліга Чемпіонів, хто візьме е, Лігу Чемпіонів в цьому сезоні. А, ну і не забувайте підписуватись, ставте лайки, вподобання, коментарі і дзвіночки. І чекайте наступного випуску. Дякую за перегляд, всім па-па.
Бувайте!